Вітаю вас. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. До головних подій дня. Чого вартий голос? Кандидати в депутати вигадують нові методи підкупу виборців. Заблоковані тендери. Життя тисяч важкохворих українців під загрозою. Каша тричі на день. У кримських дитсадочках голодують діти. Терористи продовжують активно обстрілювати блокпости українських військових на Донбасі. З використанням реактивної системи «Град» було здійснено обстріл позицій сил АТО в районі Трьохізбенки. Також неконтрольовані збройні формування кілька разів обстрілювали наші позиції в районах населених пунктів Дебальцево, Чернухіно, Рідкодуб, Авдіївка та Гранітне. Вогонь вівся і по житловим будинкам у Нікішино. Зберігається напруга в районі Донецького аеропорту та селища Сміле.
Ситуація в районі селища Сміле залишається динамічною. Сили АТО проводять заходи, спрямовані на забезпечення безпеки особового складу, який несе службу на блокпостах в зазначеному районі. Незважаючи на чергову спробу штурму, Донецький аеропорт знаходиться під нашим контролем. Напередодні ввечері бойовики обстріляли наші позиції зі сторони Донецька. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Обстановка на півдні зони АТО постійно відслідковується. Проводяться планові заходи, спрямовані на створення безпечних умов для мирних мешканців Маріуполя та учасників антитерористичної операції.
Немирне перемир'я. За час перемир'я в зоні АТО загинуло вже 68 українських військових та 51 цивільна особа. Поранення отримали 428 військових. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ України. Під час так званого режиму припинення вогню терористи порушили режим незастосування сили майже 1500 разів. Водночас Рада нацбезпеки та оборони повідомляє, що безвісти зниклими на Донбасі вважаються 330 бійців АТО, а в полоні перебувають ще 357 осіб. У Донецькій області співробітники СБУ затримали 35-річного мешканця Маріуполя, який вимагав кошти з родичів полонених за їхнє звільнення. Встановлено, що шахрай відшукував інформацію про тих, хто потрапив у полон до бойовиків через інтернет. У телефонній розмові аферист представлявся впливовим ДНРівцем та пропонував за звільнення полоненого сплатити йому викуп. Гроші необхідно було перерахувати на банківську картку. Сума викупу становила від 5 до 15 тисяч гривень. Після таких повідомлень родичі полонених у розпачі надсилали кошти, а шахрай після цього одразу знищував сім-картку та на зв'язок з сім'ями зниклих більше не виходив.
Находил номера телефонов, звонил этим людям и говорил, что их сын, брат, отец, муж находится у нас. Для того, чтобы его увидеть, нужно заплатить деньги. Глубоко раскаиваюсь, что я совершал такое преступление, что наживался на горе людей.
А от на Донеччині голосування в рамках виборів до парламенту відбудеться лише в 8 з 21 округів. Про це у Маріуполі заявив координатор спільної кампанії спостереження Донецької облорганізації Комітету виборців України і громадської мережі «Опора» Сергій Ткаченко. Ці округи включатимуть наступні міста: Артемівськ, Слов'янськ, Краматорськ, Константинівку, Красноармійськ, Маріуполь, Курахове та інші. У деяких із зазначених округів відкриються не всі дільниці, але переважна більшість виборців зможуть проголосувати. Також повідомляється, що в області є 4 округи, в яких зберігається невизначена ситуація з проведенням голосування. Йдеться про 45-й, 52-й, 53-й та 60-й округи. Їх територію українська армія не контролює повністю. Водночас в 9 округах Донеччини вибори не відбудуться взагалі.
Вибори в Донецькій області нереально провести в округах із 41 по 44, а також у 51, 54, 55, 56 та 61. У межах цих округів розташовані міста Донецьк, Горлівка, Макіївка, Шахтарськ, Старобешеве та інші. Крім того, значна частина території 53-го округу, зокрема міста Єнакієве і Торез, також контролюються бойовиками.
Українці зможуть проголосувати по місцю фактичного проживання. Для мільйонів українців, які не проживають за місцем реєстрації, Центрвиборчком створив додаткові списки. Аби до них потрапити на позачергових виборах до парламенту, діє спрощена процедура. Для цього потрібно прийти до органу ведення реєстру виборців, які діють при кожній районній адміністрації, з паспортом, заповнити бланк заяви і пред'явити будь-який документ, який обґрунтує таку необхідність. Чи діють постанови Центрвиборчкому, наша Яна Курченко випробувала на собі.
Як телевізійний журналіст у день виборів 26 жовтня я буду працювати, оскільки прописана я не у столиці, то прийти на дільницю за місцем своєї виборчої адреси я не зможу. Аби проголосувати у Києві за постановою ЦВК, мені потрібен документ, який це підтвердить. У моєму випадку це довідка з роботи. Таким документом також може виступати договір на оренду житла, право власності на нерухомість або будь-який інший документ, який би підтвердив ваше фактичне місце проживання. З довідкою з телекомпанії і паспортом я прийшла до органу ведення реєстру виборців. Вони знаходяться у кожній районній адміністрації. Добрий день. А мені потрібен тимчасовий реєстр виборців.
А що ви знімаєте?
А мене знімають.
Ні, мене не треба знімати.
А вас не знімають, знімають мене. Скажіть, куди йти?
Це 226 кабінет.
Цей охоронець створив мені найбільше клопоту. Побачивши камеру, голосно сварився і сказав почекати. За час, який я провела у фоє, бажаючи змінити місце голосування, приходили один за одним. Жінка з татом пішла заповнювати заяву.
Правильно, я записав, да, вони.
При чому тут ви їх записали і направили?
Так, зараз, коротше, вийду, людина добра. Зараз вийду то це начальство, зараз я перезвоню.
Ви мені поясніть, чого я повинна їх чекати?
Пускай що хочуть. Так, я скажу.
За 15 хвилин до мене вийшов начальник відділу державного реєстру Євген Слюсар. Особисто провів до потрібного кабінету, пояснив, що і як потрібно зробити.
Людина звертається до нас з паспортом, оригінал паспорта громадянина України або військовий квиток для військовослужбовців. З собою приносить копію паспорта, перша, друга сторінка і сторінка з відміткою про реєстрацію. Мешканці Криму або переселенці зі Сходу, тобто Луганська, Донецька область, то згідно з постановою ЦВК ці громадяни України, виборці, більше ніяких документів не надають. Якщо це мова йде про мешканців інших областей, вони зобов'язані надати документи, які обґрунтовують необхідність зміни місця голосування.
І все нібито прекрасно. Я зайняла чергу і добросовісно чекаю. Та виявляється, що я не маю копії паспорту. На місці цього зробити не можна. Довелося йти на пошту. Повернувшись удруге з потрібними копіями, непривітний охоронець мене взагалі не пустив. Шановний, чого я не можу зайти?
Зараз вийду до вас.
А хто вийде, чого не можна?
Євгеній Петрович, зараз той самий чоловік вийде, начальник, це саме.
Ну так, а чого ви мене не пускаєте?
Ну, не розрішили мені.
Хто не розрішив?
Начальство.
І знову вже знайомий Євген Петрович зустрічає мене з посмішкою і люб'язно супроводжує до відділу і дає заповнити заяву. Доки я вписувала свої дані, начальник відділу консультував громадян. Сама процедура досить проста і займає не так багато часу. Головне – ретельно до неї підготуватися. Отже, необхідно при собі мати паспорт, його копію і документ, що підтверджує необхідність змінити місце голосування. Всю інформацію можна перевірити на сайті ЦВК або ж на сайтах райдержадміністрацій. Щоб подати документи для зміни виборчої адреси, я витратила 1,5 години часу і 4 гривні на ксерокопію паспорту. Тепер до виборів, але не раніше, чим через тиждень, я повинна прийти і забрати довідку. Потім разом з нею і паспортом прийти на виборчу дільницю, яку сама обрала, і проголосувати. Таку довідку повинні видавати одразу, однак через велику кількість звернень органи реєстру не встигають це робити. Її можна забрати і в день виборів перед самим голосуванням. Однак краще перевірити наявність свого прізвища у додаткових списках завчасно. Голосуючи не за виборчою адресою, ви отримаєте один бюлетень. Депутатів-мажоритарників ви не обиратимете, лише політичні партії. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Чесні вибори до Верховної Ради для деяких депутатів залишаються тільки в проекті. Вони, як і раніше, чесно в лапках підкуповують виборців чесно заробленою гречкою. Окрім традиційних подарунків, цього року кандидати в депутати вдалися до хитрощів та завуальованих подачок. Як купують голоси, дивіться в матеріалі Анастасії Остроушко.
Фантазії кандидатів у народні депутати цієї виборчої кампанії виходять за межі гречки. Відтепер за ваш голос вам запропонують поміряти тиск, зроблять лавочку у дворі або ж запросять до ресторану. І це тільки частина того, на що здатні кандидати. У цьому впевнені члени громадського сектору Євромайдану. В рамках акції прийшли показати, як купують людей. Товари, послуги, екскурсії та безкоштовні транспортні перевезення – все це залишається серед методів підкупу.
Пропонують, наприклад, підійти в конкретно визначений час в конкретний офіс, щоб отримати безкоштовні окуляри. Або приходить конверт додому, в якому, крім листівки кандидата, так само є сертифікат на безкоштовне УЗД обстеження.
Найбільш кричущі методи завуальованого підкупу – створення благодійних фондів. Кандидат наче й громадянам допоміг, а водночас уник кримінальної відповідальності.
Через благодійний фонд здійснюється така діяльність. Вони виключно в передвиборчий період будуються церкви, завозяться комп'ютери до школи і різного методу здійснюються ремонти там клінік, лікарень і інших держустанов.
З одного боку, кандидати намагаються через цей інструмент, благодійний фонд, обійти норми закону для того, щоб не отримати прямі звинувачення у підкупі виборців. З іншого боку, благодійні фонди є інструментом знаходження можливості мотивувати громадян, в тому числі і коштами.
Злочини фіксують і в міліції. На сьогодні МВС зареєструвало 121 порушення виборчого законодавства. Топові області, де найбільше порушників – Запорізька, Одеська та Київська.
В Одесской области расследуется дело, начатое по нескольким обращениям граждан в связи с тем, что избирателями предлагались деньги и продукты питания представителями кандидата известного в народные депутаты Кивалова. Харьковская область, Дмитрий Добкин, Скоробогач и ряд других персонажей. В отношении этих всех господ мы будем давать публичную информацию, и дела эти по факту подкупов продуктовых наборов, денег и прочее будут передаваться в суды очень оперативно.
Справи вже передано до суду. Відповідно до нового виборчого законодавства, якщо, звісно, президент підпише найближчим часом зміни до закону, до кримінальної відповідальності притягуватимуться не тільки ті, хто купує голоси, але й ті, хто їх продає. Продавцям загрожує до 8 років позбавлення волі, виборцям – штраф до 5 тисяч. Проте, схоже, це аж ніяк не лякає любителів подарунків. Навіть на акції, яка спрямована проти підкупу, люди питали, що дають і за кого слід голосувати.
Не знаю, если бы холодный был бы, то взял бы, может быть.
Хотя есть хочется.
Деякі люди вважають, що це передвиборча кампанія, і це от в цьому парадокс нашого суспільства, тому що ми якби хочемо показати, що навпаки, не треба вестись на всі ці речі. А люди, ну, ходять і питають, але ви знаєте, більш за всього люди дуже хочуть справедливості.
Продать можно все, и родину продать, и отдать все.
Канцелярський набір для вашої дитини. Можна так само виміряти тиск або отримати безкоштовне запрошення, щоб пройти ультразвукове дослідження.
Так и начинай с себя. Если я не продам вот свой голос, то и кусок родины своей не продам, там, где я живу.
Все залежить.
Свідомі громадяни впевнені, не за те боролась Небесна Сотня і не за те зараз гинуть у зоні АТО захисники батьківщини, щоб її так легко можна було продати за гречку. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
У Кабінеті міністрів України почалася люстрація, за словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Відповідно до норми закону, уряд звільняє 20 осіб. Ще 19, які потрапляють під дію закону про очищення влади, подали заяви про звільнення за власним бажанням. Перевірки чиновників триватимуть до кінця 2016-го.
Не зможуть працювати в органах державної влади протягом найближчих 10 років. Це керівники центральних органів виконавчої влади, перші заступники міністрів, заступники міністрів, члени національних комісій і один голова обласної державної адміністрації. Хочу підкреслити, що це тільки перший етап.
Поки тривають показові звільнення, життя тисяч важкохворих українців залишається під загрозою. Як відомо, Міністерство охорони здоров'я не здійснило закупівлю ліків на 2014 рік за такими напрямками, як онкологія, гемофілія, вірусні гепатити, туберкульоз, ВІЛ-СНІД та інші. Придбано лише 20% необхідних ліків. Чи намагається вирішити проблему в уряді, дізнавалися наші журналісти. Подібними акціями протесту пацієнтські організації ще влітку періодично нагадували владі про те, що маленькі та дорослі хворі можуть померти, так і не дочекавшись гарантованих державою ліків за бюджетними програмами. Реакції уряду довелося чекати дуже довго.
Я давав персонально десятки доручень на засіданні уряду, на наших нарадах. Я так дивлюсь, що погано чути. Тому я уряду пропоную наступне рішення. Міністра охорони здоров'я відсторонити від виконання обов'язків, першого заступника міністра Салютіна зняти з займаної посади.
Саме Руслана Салютіна важкохворі і звинувачували у зриві процедури закупівель. За словами міністра охорони здоров'я, він пропонував Арсенію Яценюку звільнити свого заступника ще 3 місяці тому. Однак той не відреагував на його звернення.
Претензії прем'єра до мене абсолютно не обґрунтовані. Більше того, це політична розправа за незговірливість у проведенні тендерних закупівель.
Міністерство разом із Мінфіном дали 21 день на завершення тендерних процедур. Однак і після звільнення керівництва МОЗу справа з мертвої точки не зрушила. За 2 тижні закуплено всього 2% від необхідного.
Я вас прошу не забувати, що ми нова команда, яка тільки працює в міністерстві декілька днів, і стараємося в цій кризовій ситуації розрулити питання так, щоб доставити максимальну кількість ліків.
Серед об'єктивних причин, внаслідок яких не проведено більшу частину торгів, у МОЗі називають блокування роботи тендерного комітету через скарги до комітету антимонопольного. За 2014 рік лише з причини таких скарг було заблоковано закупівлі на загальну суму понад 1,4 мільярда гривень, що становить понад 60% річного плану.
Питання в тому, що ми сьогодні планували це питання закрити, але поки ми планували, прийшли ще дві скарги. Я так розумію, якщо ми зараз прорвемося, то до кінця робочого дня буде розглянута і ця скарга, там ще я маю надію, що так буде. Правильно я розумію, колеги?
У підсумку близько 500 мільйонів гривень залишаються заблокованими для закупівлі життєво необхідних ліків.
Существует категория препаратов, которые не продается в аптеках. К примеру, для меня и для 60 тысяч пациентов можно купить медикаменты только на черном рынке.
Мати хворого на гемофілію Андрійка сумнівається, що чиновники з такою швидкістю проводили б тендери, якби на них чекали їхні діти.
За 11 лет борьбы с болезнью нашего сына мы еще никогда не оказывались в такой страшной ситуации, как сегодня, когда лекарств нет. Мой ребенок каждый день спрашивает меня, все ли будет хорошо, понимая, что он больше не принимает препараты.
На питання, що робити, відповіді немає.
Но люди, у которых есть хоть какие-то средства, они, конечно, выкручиваются сами, как-то им кто-то из-за границы приводит в индивидуальном порядке. Пока негодяи, которые сидят в тендерном комитете МОЗ, не могут разобраться между собой, кто сколько попилит и откатит, люди просто умирают.
У ситуації, що склалася навколо лікарських засобів, мають розібратися правоохоронні органи. Мова йде вже не про конкуренцію на торгах, а про життя і здоров'я людей, які ризикують не отримати необхідні для них ліки. Лана Маяковська, Микола Різник, Дмитро Гришко. Соціальна країна. Міліція продовжує пошуки учасників та організаторів сутички біля Верховної Ради 14 жовтня. На даний момент затримано 43 особи, з них 12 заарештовано, ще на 17 склали адміністративні протоколи. 14 осіб відпустили через брак доказів. Те, що вдалося відібрати у порушників, презентували журналістам. Це зброя, палиці, каміння та балончики зі сльозогінним газом.
Для тех всех, кто призывает идти освобождать патриотов, незаконно задержанных.
Приходите, мы всех ждем. И всякий, кто придет вот такими методами освобождать этих бандитов, будет жестко встречен и лишен свободы. И предан суду. Это жесткая позиция.
Чиновників підозрюють в махінаціях, до яких вдаються, щоб не виплачувати грошову компенсацію сім'ям загиблих у зоні АТО. Про це заявили учасники акції, які прийшли під адміністрацію президента. Дружина 25-річного бійця, який загинув у селі Новоіванівка на Луганщині, і досі не отримала єдиноразову компенсацію від держави, яка має становити 608 тисяч гривень. Від держави вона отримала офіційний лист, згідно якого її чоловік покінчив життя самогубством. Телефоном жінка підтвердила це журналістам. До справи підключилася громадська організація «Центр підтримки армії». Лист незгоди постраждалої передали представнику президентської адміністрації.
Після загибелі і втрати чоловіка, скільки всього коштів ви наразі отримали?
Тысячи 4-5, ну не больше. Так.
4 тысячи.
То есть одноразовую выплату вы не получали?
Да. Нет, одноразовую нет, конечно.
Нет, я ничего не получала.
Звернення до президента, який підсвідчує, що він загинув в ході виконання бойових обов'язків, і лист відмови, що він покінчив життя самогубством. Тобто два документи, які противоречать.
А ви особисто передасте Петру Порошенку?
Передамо для реєстрації подальшого руху цього листа.
Радощі життя в російському Криму відчули вже й маленькі жителі півострова. Влада забула, що у дітей у дошкільних закладах треба годувати. Раціон сімферопольської малечі вже давно без овочів і м'яса. Що ж їдять вихованці кримських дитсадків? Дивіться далі.
В дошкільних навчальних закладах Сімферополя склалася катастрофічна ситуація з харчуванням. Про це заявила уповноважений з прав людини в Республіці Крим Людмила Лубіна. За її словами, перевірка дитячих садків Сімферополя виявила нестачу продуктів.
Ніж так годувати, краще взагалі не годувати. Діти в садках голодують. По 2 місяці немає картоплі. Ми перевірили журнали за все літо. Жодного разу не було поставки. Ні кабачків, ні моркви, ні лука. М'яса теж немає. Замість нього годують курячою печінкою, яка невідомо скільки разів заморожувалася.
За інформацією Людмили Лубіної, овочі завідувачі дитсадків змушені купувати за свої гроші, а страви здебільшого готуються на воді. Позицію кримського омбудсмена на словах підтримує і влада. Глава Держкомітету з освіти, науки, молодіжної політики і спорту Криму Володимир Бобков підкреслив, що парламент готовий підтримати будь-яку ініціативу щодо вирішення проблеми із харчуванням дошкільнят. Щоправда, реальні кроки, які мають виправити ситуацію, не озвучуються.
Бюджет 2015 передбачить зміни в цьому плані, але 3 місяці в цій ситуації залишатися не можна.
Попереду у дошкільнят ще 2,5 місяці суворої дієти до нового року. Високим чиновникам слід розібратися, які постачальники повинні привозити продукти дітям, адже саме розподіл цієї сфери бізнесу і став причиною ситуації, яка склалася. Завідувачі дитячих садків Сімферополя на камеру бояться говорити про проблему, а от кримчани починають приходити до тями.
І просять про допомогу.
Как нам сказали, 15 рублей в день на ребенка, в общем-то, но не каждый ребенок кушает то, что дают. Вот, а так, если бы финансирование улучшилось, я думаю, питание бы улучшилось. Мясное было бы тоже неплохо, потому как, допустим, ребенок у меня в садик ходил, и когда он сказал: «Тетя, а где мясо в вашем супе?» Если там только картошка и капуста, и все.
Сейчас везде проблема. Даже в наших головах это уже проблема. Мы ломаем головы, чем кормить детей. Я считаю, что одними кашами ребенка, ну как, правильно не сбалансируешь.
Помогите, пожалуйста, детским садам. Если где-то что-то не хватает, нужно вот именно материально помочь.
Но нужно, чтобы государство выделяло больше финансирования на детей, на наших.
У Криму за рахунок отриманих з російського бюджету субсидій у розмірі 577 мільйонів рублів до кінця року планують відкрити 3900 нових місць у дошкільних закладах. Де і як саме їх створять, влада не уточнює. Микола Різник, Сімферополь.
Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що з нами вам зрозуміло, що відбувається у державі. Тримайтеся.
Якщо у день голосування ви будете знаходитися не за місцем реєстрації, не хвилюйтесь. Ваш голос не пропаде. Виборці мають право тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Для цього зверніться з письмовою заявою до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації або за місцем, де ви будете перебувати у день голосування. При поданні заяви пред'явіть паспорт громадянина України або військовий квиток та надайте документи, які підтверджують потребу в зміні місця голосування, довідку з місця роботи, наказ про відрядження тощо. Для кримчан процедуру спрощено. Працівник Держреєстру лише перевірить кримську реєстрацію виборця. Працівники відділу ведення Держреєстру допоможуть написати заяву. Заяву необхідно подати не пізніше 20 жовтня, проте радимо звернутися до Держреєстру завчасно. Документ розглядають невідкладно, і виборець отримує посвідчення про тимчасову зміну місця голосування встановленої форми. Він включається до списку виборців на тій виборчій дільниці, на яку йому змінено місце голосування. Якщо така виборча дільниця знаходиться за межами одномандатного виборчого округу, де він зареєстрований, виборець має право на отримання виборчого бюлетеня лише в багатомандатному окрузі, тобто проголосує лише за партію і не зможе віддати свій голос за депутата-мажоритарника.